Привіт, друзі! З вами знову 13-й. І після такої тривалої паузи буду віддавати вам борги. Раніше мною було анонсовано декілька тем відео, які я планував випустити набагато раніше, але через певні обставини, певні причини це не вдалося зробити. І тому працюю зараз над цим. І сьогодні будемо розбирати таку тему, як коштовності, камінчики, хто як це називає, але взагалі камні, які ставляться в шмот, які вони бувають, що вони дають, де їх взяти і тому подібне. Отже, поїхали. І завжди, як я вже так звик, люблю, будь-яку тему я стараюсь класифікувати якимось чином. Так само сьогоднішню тему, тему камінців, тему коштовностей, які вставляються в шмотки, будемо класифікувати за двома такими основними ознаками, основними групами. Це коштовності фермерські і коштовності бойові. Це будуть дві великі групи, які ми будемо сьогодні розглядати. Взагалі, для того, щоб подивитися, які коштовності є на аккаунті, скільки їх, в якому вони кольорі, заходимо в таку будівлю, яка називається майстерня, відкриваємо вкладочку «Інвентар» і далі дивимося таку вкладочку, як «З'єднання коштовностей». І отут у вас будуть всі коштовності, які у вас є на аккаунті, які не використовуються на даний момент. Тобто, маю на увазі, не вставлені в шмот і десь використовуються вже. Тобто все, що у вас є на аккаунті без використання, без вставки в шмот. І почнемо, <clears throat> як я вже сказав, по класифікації фермерські бойові коштовності. Почнемо коротенько про фермерські коштовності. Основні з них, отже, це такі коштовності, як швидкість будівництва, коштовність, яка дає на золотому кольорі плюс 5%, коштовність швидкості вивчання на золотому кольорі також 5% дає до швидкості вивчання. Дивіться, ну насправді, якщо пофарбувати в золотий колір, було б непогано, та ще 8 камінців у шмот поставити на будівництво або на вивчання. Але дістати ці камінці легко не вийде, тому що вони падають лише за певні досягнення в якихось івентах, або ви їх зможете отримати на свій аккаунт, купляючи якісь набори. Тому швидко, легко зібрати ці камінці не вийде, і я вам і не раджу цього робити, тому що, дивіться, ну от рано чи пізно ви все побудуєте на своєму аккаунті на 25 рівень. Всі будівлі будуть 25 рівня. Можливо, ви будете перебудовуватись якісь ресурсні будівлі, чогось будете більше робити, дещо зносити в залежності від кількості ресурсів в вашій сумці, або ж, наприклад, будете перебудовувати лікарні і маєтки для того, щоб регулювати швидкість тренування вашої армії і регулювати кількість місць у вашій лікарні. Так доволі часто гравці роблять, тому, можливо, вам буде, ну як сказати, резонно, варто ці коштовності збирати і їх вставляти в шмотки, але взагалі не рекомендую якийсь упор на них робити. От десь щось впало, добре, поставили і хай стоїть собі. Те саме стосується і вивчань. Колись, рано чи пізно прийде час, коли основну кількість вивчань ви проведете на своєму аккаунті, при тому, що зараз є дуже багато коліс технологій, які дозволяють швидко проводити певні вивчення.
І це зараз не є такою проблемою, якою було, коли починав я свою гру на своєму аккаунті. Тоді це було зробити набагато важче, аккаунти прокачувались набагато довше. Зараз це робити набагато легше. Отже, по цих коштовностях моя думка така, а ви вибирайте свій варіант. Наступні коштовності, які є в грі, фермерські, це коштовність Ріно. Що ця коштовність дає? На золотому кольорі вона дає плюс 30% до виробництва їжі і плюс 20% до носійної здатності армії. Ну, другий, скажімо так, стат, показник, він такий собі. Ну, також його можна десь застосувати, наприклад, при зборі ресурсів, там, при грабуванні якихось замків, це також непоганий показник. Але основне — це швидкість виробництва їжі. І, отже, кому ці коштовності будуть в пригоді? Тим замкам, які працюють як ферма для виробництва їжі, або тим замкам, які періодично стають, так як я. Наприклад, в мене, дивіться, все побудовано, майже все в нижній частині карти забудовано фермами. І якщо я стану на таланти, от у мене є навіть такий слот талантів, який називається їжа. Якщо я стану на цей слот талантів і одягну от такий шмот на їжу, ну, звичайно, що в цьому шмоті має бути броня чемпіона, яка скорочує витрати на утримання армії в синьому кольорі, бачите, майже на 25%. Тобто, якщо це все зробити і ще до цього активувати такий бонус зниження вартості утримання на 50%, наприклад. Ну, зараз у мене трішки армії збільшилося, тому не вийде, але раніше при 13-14 мільйонах армії, зробивши всі оці маніпуляції, я міг собі спокійно стояти, і в мене їжа не горіла. Уявіть собі. Їжа накопичувалася зверху. Так, невеликими темпами, але їжа могла накопичуватися і певний час не горіти. І деколи, коли в мене були проблеми з їжею в сумці, я такі варіанти застосовував. І саме для шмоту виробництва їжі ці камінчики, вони і доволі непогано заходять. Вони збільшують об'єм виробництва їжі. Але їх зібрати дуже важко. Випадають вони тільки із скринь Ріно. Скрині Ріно можна отримати, ну, знову ж таки, виконуючи якісь пекельні завдання, виконуючи, наприклад, доручення гільдії з призів за доручення гільдії, ну і, звичайно ж, купляючи якісь ігрові набори. За мій час в грі, за 6 років навіть більше, мені вдалося, як ви бачите, в кожній шмотці є по камінчику, але всі ці камінчики лише синього кольору. Навіть фіолетового жодного каменю немає. Тобто за 6 з гаком років вдалося зібрати 8 фіолетових, ой, синіх камінчиків Ріно. Ну, так собі, збираються вони також доволі нелегко. Але якщо ви хочете зробити такий варіант, як я описав на своєму аккаунті, щоб інколи у вас їжа не горіла при наявності військ, або ви будуєте ферму для виробництва їжі, тобто якийсь допоміжний аккаунт, який буде вас забезпечувати ресурсами, наприклад, їжею, то вам ці камінчики стануть в пригоді. Наступні камінці — це будуть камінці мисливця. Тобто камінці, які ставляться в шмот на полювання на монстрів.
і допомагають вам і саме з цим процесом. Дивіться, в золотому кольорі такий камінчик буде давати максимальну прибавку до енергії, 1000 енергії, яка буде накопичуватися у вас зверху, і буде давати швидкість руху при полюванні на монстрів 30%. Це доволі непогано, буде скорочувати ваш час, який ви будете витрачати на полювання, і зменшуватиме ймовірність того, що у вас зможуть вкрасти монстрів, тому що ви будете рухатися швидко по карті. Покажу свій шмот. За 6 з гаком років гри мені вдалося зібрати всі золоті камінці в шмоті. Знову ж таки питання, де їх взяти? Взяти їх можна із скринь мисливця, які можна отримати за рахунок виконання якихось івентів, за рахунок виконання доручень гільдії в призах за доручення гільдії, ну і знову ж таки за рахунок покупки певних ігрових наборів. Я вже в одному відео говорив, що раніше з цих скриньок доволі щедро падали і компоненти для фарбування шмоту, і самі камінці, але зараз дуже-дуже погано з цією справою, і з камінням, і з рідкісними компонентами для фарбування шмоту, тобто вогонь мисливця, він там дуже рідко випадає, тому зібрати ці камінці зараз, ну, дуже складно. І ще один вид камінчиків фермерських, які з'явилися не так давно, він називається парова коштовність. Продемонструвати вам я ці камінці не зможу, бо в мене на аккаунті жодного немає, але розкажу, де вони використовуються. Використовуються вони в такому шмоті, як для виробництва Т5 військ, тобто паровий сет, і будуть давати вам такі бусти, як швидкість створення, кількість створення вашої, зараз, зараз покажу, от, амуніції. Тому, ну, я не знаю, можливо, для тих гравців, які активно користуються Т5 військами, часто воюють, часто їх там підвищують із Т4, це буде і корисно. А для гравців, які, ну, скажімо так, середньостатистичних, ганятися за цими камінцями я не бачу особливого сенсу. Джерела для того, де їх взяти ці камінчики, я поки що знаю лише одне джерело, це за експедицію гільдії, за камінці первопрохідця можна купити ці камінці. Парова коштовність називаються. Якщо чи можна їх взяти ще десь в якихось ігрових наборах, навіть не маю поняття. Якщо ви в курсі, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І це останній камінчик, який буде відноситися до коштовностей фермерських. Далі почнемо розглядати коштовності бойові. І тут бойові я розклав певний такий своєрідний рейтинг щодо їхньої ефективності. І почнемо ми з коштовності чемпіона. Це сама сильна коштовність в грі, сама актуальна. От такий вигляд вона має. На золотому кольорі дає 20% руху, швидкості руху і 15% до ОЖ армії. Для кого буде актуальна ця коштовність? Перше, це для зборщиків, які воюють на чудесах, які воюють на арені, тому що збільшення ОЖ армії 15% це дуже великий показник, дуже гарний показник. Ну і ще ця коштовність буде актуальна для тих гравців, які приймають збори, тому що, знову ж таки, ОЖ армії це дуже важливий показник для виживаємості саме. І буде цей показник і цей камінчик доволі сильно підвищувати стійкість вашої армії до атаки ворогів. Але справа в тому, що ці камінці дуже важко зібрати. Як ви бачите, зараз у мене є на рахунку два сірих і один синій, які не використовуються.
І в шмоті є вставлені лише два фіолетових камінчика, які мені вдалося зібрати за 6 років гри. От так. Знову ж таки, джерело, де взяти ці камінці, це скрині чемпіона, які можете отримати, скажімо так, бездонатним шляхом, наприклад, в подарунках з доручень гільдії, або закривши третю стадію КВК, виконавши подію цю війну королівств. Так? Ну і ще можна отримати невелику кількість таких скриньок, коли в скарбниці отут ось королівства є скрині мисливця, є ці, зараз подивимося, підскажу. Трішки запутався, забув, як називаються. Зараз подивимося, я вам підскажу. От коли в скарбниці знаходяться кукли шамана Вуду. Так, також можна щось із тих скриньок чемпіона отримати. Але дроп там дуже-дуже незначний, дуже мала ймовірність того, що випаде вам щось таке дуже, <laughs> скажімо так, актуальне, там або камінчик чемпіона, або грива. Тому збирати ці камінці доволі важко. На другому місці серед бойових камінців будуть знаходитися звичайні камінці на атаку певних типів війська. Це такі як каміння на атаку лучників, які в золотому кольорі дають 20% атаки луків, каміння на атаку піхоти, знову ж таки 20%, і каміння на атаку кавалерії 20% атаки на кожен тип. <coughs> Самі актуальні камінці, самі найбільш застосовані серед всіх гравців. Де ж їх дістати? Камінці ці падають з таких от скриньок. Скриня, рідкісна скриня коштовностей. Скрині ці можна купити, як ви бачите зараз на моєму аккаунті, за серебро, яке накопичується. Але за серебро доступні лише скрині синього кольору. Також можна купляти ці скриньки за сапфіри. Купляти їх можна також в синьому, фіолетовому і золотому кольорі. Якщо ви все-таки зберетеся витрачати сапфіри для отримання цих камінців і для покупки скриньок, то я б вам радив за сапфіри купляти фіолетові скрині. Як доказано вже різними тестами різних гравців, що із фіолетових скриньок більше шансів зібрати щось толкове на те, що щось там гарне випаде. Тому що, звичайно ж, в усіх є бажання відкрити золоту скриньку і отримати звідти напряму золотий камінчик, але золотих скриньок якийсь дроп він трішки якийсь порізаний, і з них дуже рідко падає щось таке толкове там і такого гарного кольору. Тому, якщо будете витрачати сапфіри, рекомендую купляти фіолетові скриньки. Ну і, звичайно, якщо у вас нема проблем із серебром, ви маєте в запасі мігри, то раджу також не накопичувати серебро, а час від часу зібрати якусь кількість серебра і от такі от скриньки купляти і відкривати. Також потихеньку щось та зберете. Ну і ще третій шлях для отримання цих скриньок – це прокачка фамільяра, а саме фамільяр Скнара і навик його третій, звичайний небойовий, це колосальні виплати, надає 3 випадкових коштовності. У мене цей навик і цей фамільяр давно прокачані. І на даний момент дивимося, от перезарядка тут цього навику 3 дні.
Буквально останні два відкриття цей фамільяр мені давав два золотих камінці на атаку осадок, на атаку требушетів. Дуже вдячний за такий дроп, звичайно, приємно, але, ну, самі розумієте, ці камінці я використовувати ніде не буду. Але, якщо чесно, так всі на цього фама скаржаться. Звичайно, ну, не буде такого, що там через кожні там 10 днів вам буде випадати золотий камінь. Але, наприклад, от на моїй пам'яті, якщо прибрати цього фама і взяти до уваги, що його немає і не було ніколи, то, ну, в мене така певна кількість камінців і шмоту випала б, і це б доволі серйозно відобразилося на моїх статах. Тому раз за разом там щось там десь зелененьке випаде, десь синеньке, та воно так і збирається. Тому раджу всім прокачувати цього фама, відкривати третій навик, який називається «Колосальні виплати», і щось там впаде вам все-таки, і вам вдасться щось зібрати. На третьому місці по своїй бойовій ефективності будуть знаходитися драгнітові камінці. Всі ви знаєте таку подію, як Арена драконів. Всіми улюблена подія, дуже актуальна. Певний проміжок часу ця подія свою актуальність втратила, коли, ну, основна маса гравців прокачала собі героя бомбардира до золотого кольору, і якби стимулу грати цю подію в багатьох гільдій, багатьох гравців не стало, стимул цей пропав. Але розробники трішки змінили ситуацію, коли ввели в гру драгнітові камені. Драгнітові камені, вони також, як і звичайні, розділені по типах війська, тобто є на атаку піхоти, на атаку кавалерії, на атаку лучників. Такий камінчик в золотому кольорі дає 15% на атаку певного типу, і, ну, це також доволі непогана прибавка до стат, якщо такий камінчик пофарбувати, ну, хоча б фіолетовий, або якщо вдасться в золотий, то це взагалі класно. Знову ж таки, де взяти ці камінці? Взяти їх можна тільки на арені, беручи участь на арені, отримуючи драгніт і обмінюючи цей драгніт на такі от коштовності. Ну, цей процес доволі тривалий, не швидкий. Для того, щоб зібрати золотий камінчик, я колись так рахував, скільки потрібно драгніту і скільки потрібно часу. Якщо вигравати кожну арену, то знадобиться приблизно 13 арен. Ну, самі підраховуйте, скільки це буде по часу. Але це якщо кожну арену вигравати і вигравати саме на золотій вже емблемі, на золотих рівнях кубків. Якщо це будуть фіолетовий рівень арени або синій рівень арени, то це взагалі ще доволі так тривало збільшує час на збирання золотих камінців на атаку, драгнітових саме камінців. Тому якось так. Щодо наступних камінців, на четвертому місці будуть знаходитися комбіновані камінці, які дають атаку на два типи війська. Це, от, для прикладу, отакі от. Атака лучників, атака піхоти. Це називаються камінці коштовність штурму. В золотому кольорі плюс 10 лучникам, плюс 5 піхоті.
Наприклад, от такі от ще камінчики. Ну, тут вони по різних типах різні відсотки дають, як бачите, кавалерія, лучники 10-5% і тому подібне. Значить, актуальність цих камінців доволі непогані для збору солянки, для балансування солянки, я так скажу, але збирати їх дуже, дуже важко, тому що випадають вони, от ця певна кількість камінців, які в мене є на аккаунті, я навіть не пам'ятаю, звідки вони в мене впали. Збираються вони, знову ж таки, за досягнення певного рівня в певних івентах або ж за покупку наборів із такими камінцями. Зібрати їх дуже важко, повторюся, без затрат. Тому, ну, не раджу я їх вам збирати. Якщо комусь щось пощастить, випаде там хоча б фіолетове або вдасться зібрати до золотого кольору, то, звичайно, це приємно, застосувати такий камінь можна в своєму шмоті. Як я вже повторився, бажано такі камні ставити в солянку. Але ну, робити якісь, знаєте, там, скажімо так, особливу увагу на ці камінці, упор на їх збір, на їх там фарбування і тому подібне, я не раджу, бо це дуже довго і це дуже складно. Отже, на п'ятому місці будуть мобські камні на атаку. Що я маю на увазі? Це камінчики, от такі. Коштовність гаргантюа, яка дає на золотому кольорі плюс 10% атаки кавалерії, 10% захисту. Коштовність ящера або коштовність змія, такі самі відсотки, але на луків. І коштовність колючої квітки, такі ж самі стати, але на піхоту. Дивіться, ну, доволі також непогані камінці. Зібрати їх можна в двох випадках, відкриваючи скрині з певного виду монстра. Ну, отримати їх, самі розумієте, можна за виконання пекельних подій, за виконання доручень, ну і за, знову ж таки, купівлю певних наборів або участь у певних івентах, які організовують розробники для гравців. Але ще є один шлях отримання цих камінчиків – активно полювати на монстрів. Дивіться, як я вже розказував у відео про полювання, є така штука, як монстр дня. Наша гільдія не так давно перейшла на такий варіант полювання, і коли з'являються на карті гаргантюа, змій або колюча квітка, робиться розсилка в гільдії, що моб дня такий-то, і всі дружно лупимо одного моба цілий день. Ну, звичайно, дехто з гравців може вдарити інших там мобів, але основна маса гравців і основна маса подарунків за полювання за певний день у нас саме з одного виду монстра. І це доволі швидко, доволі непогано прокачує і збирає ці камінчики. От буквально за останній раз, коли на карті був шип, мені випало зразу два фіолетових з одного подарунка, <clears throat> і ще декілька зелених, декілька сірих, тобто ці камінці добре збираються, але справа в тому, що ці камінці мені вже не потрібні. Я їх усі, ті, які планував, ті, які мені потрібні для шмоту, вже зібрав. Якщо говорити про швидкість збирання камінчиків, ну, відносно мене, відносно мого досвіду, то доволі швидко збирались камінці ящера і доволі швидко збирались камінці колючої квітки. Щодо гаргантюа, це одноокий жлоб, який не хоче давати ні камінців, ні очей своїх давати для фарбування шмоту. Тому тут йшло дуже-дуже туго. І на камінці я вже навіть не розраховую, я на них забив, я в шмотки ставлю драгнітові камінці з арени. А щодо самого шмоту, то І шмотом завершив, все пофарбував, і також це вже мені не цікаво. Тому от такі камінчики. Організовуйте активно полювання, застосовуйте таку штуку, таку подію під час полювання, як моб дня, і ці камінці у вас будуть дуже швидко збиратися на аккаунті, як на вашому, так і на аккаунтах ваших співгільдійців. Тому не втрачайте такий шанс. І на шостому місці. Ага, ще я пропустив п'яте місце. П'яте місце, ага, мобські на атаку типу, я пропустив на четвертому місці камінчики. Трішки, бачите, запутався в своєму списку. Це мобські камінчики на ОЖ, на здоров'я армії. До цих камінців відноситься коштовність скалозуба, яка дає на золотому кольорі 15% ОЖ кавалерії і 5% швидкості руху. Так само це камінчик троянського коня, знову ж так само тільки на піхоту, і камінчик жнеця, похмурого жнеця, такі самі стати тільки на стрільців. Чому я поставив ці камінці вище, ніж камінці на атаку мобські? Тому що, дивіться, тут на золотому кольорі 15% ОЖ, а тут на золотому кольорі, якщо брати, то 10% атаки і 10% захисту. Якщо просумувати це все, то тут буде лише десь 13% корисних стат, трішки більше. А в цих камінцях, які дають здоров'я певним типам війська, буде 15% ОЖ, і це майже на 2% краще. Тому оці камінці, вони трішки, <clears throat> знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, вони трішки кращі. Але проблема в тому, що збираються вони набагато важче, набагато гірше. В мене на аккаунті за 6 років гри лише, мабуть, по одному золотому камінчику от на кожен тип війська зібрано. Декілька фіолетових стоїть у шмоті, ну і самі бачите, яка ситуація зі збором цих камінців на даний момент на аккаунті є. Ну, важко вони збираються. Збираються так само, як і мобські камінці на атаку та захист. Тобто шляхи для отримання — це відкриття скриньок, які, ну, ви самі розумієте, де можна отримати, і полювання на монстрів. Єдине, що скажу, не зустрічав гільдій, де практикували введення моба дня при появі на карті таких от монстрів. Тобто, коли на карті знаходиться троянський кінь, скалозуб або похмурий жнець. Можливо, варто також це робити, коли на карті ці монстри знаходяться, для того, щоб, ну, активно збирати ці камінці. Але я такого не зустрічав ні в одній гільдії. Тому поділіться в коментарях, чи користуєтесь ви такою, скажімо так, штукою, як моб дня, і наскільки ефективна вона в вашій гільдії. Ну і будемо завершувати підсумок, скажімо так, робити. Останнє місце серед бойових камінців — це будуть камінці на захист. Шосте місце по ефективності, самі неефективні. Я зараз продемонструю вам. Це камінці на захист лучників, які в золотому кольорі дають 20% захисту, камінці на захист піхоти, знову ж таки 20% захисту піхоти, і камінці на захист кавалерії, 20% захисту кавалерії. Збираються вони таким самим чином, як і камінці на атаку. Збираються, ну, знову ж таки, на мою думку, дещо швидше, дещо ефективніше, але й по ефективності свого використання вони набагато просідають. Тому що якщо взяти 20% атаки від звичайного камінчика, то 20% захисту це буде в співвідношенні до атаки десь на рівні 7% атаки. От так. Тому Якщо у вас немає фіолетового камінця, наприклад, на здоров'я, уже от такого вам немає чого в шмот поставити, у вас немає фіолетового камінця звичайного на атаку, який буде давати 12% атаки на тип, або у вас немає фіолетового камінчика на мобського, який дає атаку і захист, то можете ставити в шмотки золотий камінчик чисто на захист певного типу війська. От по ефективності вони десь будуть одинакові, що золотий на захист, що фіолетові камінчики, які я перечислив перед цим. Тому от якось так. Ще є такі бойові камінці, як атака облогової гармати, от так вони виглядають. Камінці на атаку пасток, камінці на захист стіни, десь вони тут загубилися, ось захист пасток, захист стіни і ще камінці грифона, які дають атаку пасток і захист пасток. Взагалі озвучувати про них нічого не буду, не ефективні, не потрібні, ні в якому разі в свої шмотки бойові не ставте, можливо, там якийсь шмот, який не використовується, не знаю, чисто так, по приколу поставити, щоб були, але від цих камінчиків толку взагалі ніякого. І використовувати їх у своїх бойових шмотках я вам не рекомендую. От такий топ каміння на сьогодні, от така от тема цікава. Розповів про те, які камінці є, що вони дають, де їх взяти, як ефективніше, скажімо так, збирати ці камінці. Ну а щодо їх розстановки в шмотках, їхнього застосування, як краще розподілити для різного варіанту набору шмоту, це все буде окремо в інших відео, якщо така тема буде вам цікава. Якщо вам це буде цікаво, пишіть, які саме камінці вас цікавлять, в який саме шмот їх ви хочете поставити. Я вам цю тему розкрию, розповім детально, тому що в цьому відео вміщати я цього не буду, це буде і так дуже багато. Наразі все на сьогодні. Про коштовності завершимо. Тому дякую всім за увагу і чекайте на нові випуски. До побачення.